У єдності сила. Існує одна розповідь про те, як посварилися між собою органи людського тіла. Ноги сказали: чому, власне, ми повинні носити все тіло? Нехай воно собі зробить інші ноги і ходить скільки захоче. Руки також сказали: а ми не будемо працювати для інших. Подбайте собі про інші руки, нехай вони працюють для вас. Уста собі промовили: а ми що, безглузді, щоб жувати їжу для шлунка, а він собі немов пан перетравлює готове? А от очі здивувалися, що вони змушені дивитися замість усього тіла і безперервно стояти на варті. Так, розмовляючи між собою, всі органи людського тіла постановили не служити більше одні одним. І що ж сталося далі? Ноги не хотіли ходити, руки перестали працювати, уста перестали їсти, очі закрилися, і все тіло залишилось без руху та їжі, почало слабнути, підупадати, мало бракувало, щоб воно померло. Тоді всім органам стало важко, і було би ще гірше, якби не зрозуміли, як нерозумно вони вчинили. Ні, так далі жити неможливо, промовили вони і помирилися, почали, як раніше, працювати один на одного. І усе тіло швидко поправилося, стало здоровим та сильним. Це повчання є корисним для кожного із нас, адже в єдності сила, а де розбрат, свавілля і поділ, там занепад і смерть. Тільки там, де панує взаємна любов, довіра у щирій співпраці, там сила, здоров'я і успіх.